Ну, я рахую, що ми продуктивно провели цей підготовчий етап в Ужгороді. Зіграли чотири ігри. В принципі, хороші спаринги були. Буковина, Металіст, Минай і Скала. Саме головне, що ми зробили ту роботу, всю, що планували на цьому етапі підготовки. Це так само і фізична підготовка, і тактико-технічна. Десь більше над тактикою працюємо, тому що хочемо грати цікавий комбінаційний футбол і намагаємося донести футболістам те, що ми хочемо бачити, щоб вони не били куди попало, а в дійсності і грали в футбол, і щоб це подобалось глядачам. Зрозуміло, що десь хочеться, хотілося і хочеться більше агресії в лінії атаки, тому що мало забивали. Сьогодні забили три м'ячі, це дуже добре. І хочу привітати Пучковського з таким вдалим поверненням на футбольне поле. Забив два хороших м'ячі головою. Кращого і не придумаєш. Так як сьогодні Тарас вийшов на десять хвилин. Це нападаючому, кажу, даєш п'ять хвилин, він мусить їх використати. Він десять мав хвилин, він їх використав. Зараз команда повертається додому в сім'ї, тому що так само їм треба трошки відпочити психологічно один від одного, побачити сім'ї, розрядитися. І в понеділок повернемося знову в Ужгород і буде ще один етап підготовки перед поверненням в Волочиськ, де ми перейдемо на зелене поле. І так само на наступному етапі буде у нас чотири ігри. І так само будемо напрацьовувати вже більше десь в тактичному плані, ну і не виключно так само, що ще треба і фізичний стан підтягувати.